дві тисячі двадцять третій рік не за горами, і хоча в нашій країні досі йде війна, думати про майбутнє не тільки можна, а ще й потрібно. У декількох наступних відео, включаючи цей ролик, я узяв на себе сміливість подумати за вас про те, які книги ми зможемо почитати в наступному році. Сьогодні добірка досить незвична, чого вартує тільки одна Ґрета Тунберг, яка у свої дев'ятнадцять років замахнулася на посібник по спасінню цілої планети. Тому не будемо гаяти час. У перерві між відключеннями електроенергії разом зі мною дізнаємося про новинки книжкових полиць дві тисячі двадцять третього року. Новий сенсаційний роман від автора таких бестселерів, як «Менше нуля» і «Американський психопат» Брета Істона Елліса під назвою «Осколки» вийде вже на початку дві тисячі двадцять третього року. Книга розповість нам історію про групу привілейованих лос-анджелеських друзів, серійного вбивцю, який вражає їх місто, та про хлопця, який за збігом обставин опиняється в компанії цих самих друзів у такий досить бентежний час, що, звісно, викликає багато запитань. Головне, що має знати читач до знайомства із твором, це те, що письменник у цій книзі, крім іншого, розповідає про своє власне життя. Коли він, сімнадцятирічний хлопець, навчається в ексклюзивній підготовчій школі Баклі, це історія про кінець невинності та небезпечний перехід від підліткового віку до дорослого життя. Згадуючи дотики, смаки, запахи та інші імпульси, які керували Бертом у сімнадцять років, ми ніби разом з головним героєм потрапляємо у кінематографічний світ. Дія роману відбувається у яскраво вигаданому Лос-Анджелесі вісімдесятих. Написаний ретроспективно текст несе в собі відчуття сильної ностальгії. Це тому, що осколки згадують доцифрову епоху, час, який сприяв таємницям, замовчуванням та приховуванню фактів, як публічних, так і приватних. Саме тому роман наче створює ауру передчуття чогось невідомого. Вбивця все ближче і ближче, страх все зростає і зростає, і якщо дехто з героїв ховається від цього відчуття за допомогою наркотиків, то читач залишається зі страхом сам на сам. Як я вже сказав, роман опиниться на полицях у січні дві тисячі двадцять третього року. Якщо точніше, то старт продажу сімнадцятого січня. шістсот вісім сторінок роману «Осколки» видає видавнича група «Кнопф» у твердій палітурці. І ця книга Берта Істона Елліса вже зараз стоїть у великій черзі книг, які я обов'язково прочитаю. Ну а ми йдемо далі.
Ще тридцять років тому найрозумніші світу цього вирішили зобов'язати уряди країн обмежити глобальне нагрівання поверхні Землі та відновити середній доіндустріальний рівень. Це означає, що до дві тисячі п'ятдесятого року необхідно буде здійснити величезний перехід до чистого нуля. До того часу відновлювані джерела повинні виробляти більшу частину нашої енергії. Ми всі повинні їздити на електромобілях, їсти екологічну, переважно рослинну їжу та жити в добре ізольованих будинках, побудованих з матеріалів з низьким вмістом вуглецю. За цей час було написано стільки книжок на тему клімату і його збереження, що виникає питання, що більше губить наше середовище – низька екологічна відповідальність чи друк мільйонів книжок, а це вже зменшення кількості лісів, ну і так далі. Не обійшла стороною цей флешмоб і Ґрета Тунберг, яка ще зі шкільної парти героїчно бореться з силами кліматичної бездіяльності та заперечення. Її нова книга, яка вийде у лютому наступного року під назвою «Книга клімату», має усі шанси достукатися нарешті до умів людей. У ній Ґрета Тунберг зібрала мудрість понад ста експертів, геофізиків, океанографів і метеорологів, інженерів, економістів та математиків, істориків, філософів та лідерів корінних народів, щоб надати всім нам знання, необхідні для боротьби з кліматичною катастрофою. Це одна з наших найбільших проблем, але також і найбільше джерело нашої надії. Коли ми отримуємо повну картину, як ми можемо не діяти? Якщо страйк школярів міг викликати глобальний протест, що ми могли б зробити разом, якби спробували? Ми живемо у найвирішальніший час в історії людства. Разом ми можемо зробити, здавалося б, неможливе, але це повинні бути ми, і це має бути зараз. Тунберг пише з суворою переконаністю молоді та прямотою активіста, що одночасно освіжає читання та втомлює. На щастя, більший простір відведено письменникам, які вміло та красиво створюють речення, як от Пітер Бреннан, який бере хімію вуглецевого циклу та представляє його як дивовижну життєву силу. Чому у своїй книзі Грета показує думку інших фахівців? Тому що, на жаль, мабуть, у тому числі і через її вік, до неї мало хто ставиться як до провідної кліматичної активістки світу, хоча це дійсно факт. Її ідея зробити посібник на тему, як уникнути загибелі нашої планети, це дійсно важлива річ, бо з тим, що в нашої планети є проблеми, мабуть, ніхто сперечатися не буде, особливо прочитавши думки науковців. Приблизно рік тому колишній лауреат Букерівської премії Салман Рушді на літературному фестивалі «Таймс» дві тисячі двадцять один розповів про свою майбутню книгу. Після десяти років написання романів, дії яких здебільшого відбуваються в Америці, я думаю, що, можливо, настав час повернутися до Індії. Я думаю, мій наступний роман буде індійським романом.
дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, усього за три дні до чергового замаху на власне життя, Салман Рушді анонсував наступну книгу під назвою «Місто перемоги», яку буде опубліковано Penguin Random House дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Дія твору, як і говорив письменник, розгортатиметься у південній Індії. Це історія кохання, пригод та міфів. А як повідомляється на веб-сайті Penguin Random House, вона навіть буде стилізована під переклад стародавнього епосу. Після неважливої битви між двома давно забутими королівствами в чотирнадцятому столітті на півдні Індії дев'ятирічна дівчинка має божественну зустріч, яка змінить хід історії. Ставши свідком смерті своєї матері, вбита горем Пампа Кампана стає втіленням богині Пампи, яка починає говорити вустами дівчини. Наділяючи її силами, богиня каже їй, що вона сприятиме піднесенню великого міста під назвою Біснага, дослівно місто перемоги. Протягом наступних двохсот п'ятдесяти років життя Пампи Кампани глибоко переплітається з життям Біснаги від самого початку і до трагічної руйнації. Трагічно могло закінчитися і життя самого Салмана Рушді, якби дванадцятого серпня ніж нападника дістався би своєї цілі. триста п'ятдесят дві сторінки «Міста перемоги» могли стати посмертним романом автора, але, на щастя, він живий. За певною інформацією, він втратив око, але, як каже його літературний агент, він не втратив найголовнішого – бажання жити та бажання писати. Ну а з вами був канал Якибук та книжкові новинки року, що настає. Друзі, офіційна статистика мого каналу каже: хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього вісім відсотків переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку підписатися, по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємного перегляду.